Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, четвертого серпня, ми з вами читатимемо Євангелія від Матфея та послання святого апостола Павла до Римлян. Отже, починаємо з Євангелія. Одного разу Ісус, увійшовши в човен, переправився і прибув до свого міста. І ось принесли до нього розслабленого, що лежав на ношах. І, побачивши Ісус віру їхню, сказав розслабленому: «Дерзай, чадо, відпускаються тобі гріхи твої». І ось деякі з книжників сказали в собі: «Він богохульствує». І, побачивши помисли їхні, Ісус промовив: «Навіщо ви помишляєте лукаве в серцях ваших? Бо що легше сказати: відпускаються тобі гріхи, чи сказати: встань і ходи? Та щоб знали ви, що владу має Син Людський на землі відпускати гріхи, тоді говорить розслабленому: вставши, візьми твої ноші та йди додому твого. І той, уставши, пішов додому свого. Побачивши ж це, народ здивувався і прославив Бога, який дав таку владу людям. І переходимо до послання. Браття, як за даною нам благодаттю ми маємо різні дарування, то якщо маєш пророцтво, пророкуй за мірою віри. Якщо маєш служіння, перебувай у служінні, якщо вчитель – у навчанні, якщо наставник – наставляй, хто роздає, роздавай у простоті. Голова – головуй старанно, хто милосердує, милосердуй щиро. Любов нехай буде нелицемірна, гидуючи злим, прихиляйтеся до добра. У братолюбності любіть один одного, як рідних. Випереджайте один одного шанобливістю, у старанності не лінуйтесь, духом палайте. Господу служіть, утішайтеся надією, в скорботах будьте терплячі, в молитві постійні, у потребах святих беріть участь, будьте гостинні до чужинців, благословляйте гонителів ваших, благословляйте, а не проклинайте. На цьому це все. Дослухаємось до порад святого апостола Павла. Божого благословіння і до зустрічі вечором. До побачення.